Привіт, любі друзі! Сьогодні у нас е, на оживленні, як то кажуть, принтер, старичок Canon сорок чотири десять i-SENSYS. Досить, в принципі, десь не молодий, як то кажуть, принтер, але працює безвідмовно, стабільно, заправляється легко і невибагливий у, навіть у драйверах і у роботі. Сканує, ксероксить, печатає. Що ще потрібно від е, принтера? Е, прийшов з проблемою якою? Не принтер його, тобто комп'ютер його не бачить. Ми втикаємо роз'єм U S B, комп'ю-, принтер, він повністю не реагує нічого. Е, пошукавши трохи інформації в інтернеті, знайшов, що це приблизно їхня е, стандартна проблема. <clears throat> Не один уже зіткнувся з цією проблемою. Ну, я насамперед, я вперше, хоч дуже багато вже з цими принтерами працюю, зіткнувся з такою проблемою, що комп'ютер його не бачив. Він сканував, він, тобто, він Xerox робив нормально, він вмикався, він працював нормально доти, поки не вимкнути його у, у комп'ютер. Отже, знявши бокову кришку, я вже зняв, вона знімається досить легко, тут в мене точно такий, до речі, обидва принтери з одного, від одного клієнта прийшли з однаковою проблемою. Дуже дивно, не знаю, чому таке. В один момент перестали, або може вони довго десь стояли, і просто клієнт вирішив їх оживити, і так сталося, що два відразу попали до мене. Отже, зняв я плату. Ось така от плата форматора називається. І прочитавши деяку інформацію на, як то кажуть, форумах, до речі, дуже шкода, дуже шкода, що не українських, але ну, бо в нас ще чомусь не сформувалася ця, ну, ця мода, як то кажуть, щоб все питати, все читати, все писати. Нема у нас, ну, я, по крайній мірі, не маю не, не, на, на наявності українськомовних форумів. На одному російськомовному форумі знайшов інформацію, що ось тут є резистор ер двадцять, який нібито і хороший, по, по схемі я не знаю, не определяв, скільки він має показувати, але він показує там двадцять один кілоом, а на форумі пишуть, що замінити його на п'ятнадцять кілоомний і все стане на свої місця. Він запрацює. Я тут, звичайно, якщо ви бачите, трохи колгоспом зайнявся. Не мав такого маленького е- резистора. Ось, ну, приблизно, якщо вам показати, ось такого він розміру, бачите? Він знаходиться тут. Один і другий, два одинакові. Ну, по номіналу різні резистори, а по розміру вони тут два одинакові знаходяться, ер двадцять один і ер двадцять. Там, ближе до конектора. Отже, я не, не знайшов точно такого в себе, випаяв, тобто не випаяв, а мав в наявності трохи більший ес ем ді резистор і припаяв його сюди. Ну, звичайно, не сама ідеальна пайка, як то кажуть, але для сільської місцевості все йде. Принтер, у результаті принтер працює. До речі, поставив не п'ятнадцять кілоом, а поставив дванадцять кілоом, бо не мав п'ятнадцять. Отже, принтер працює, запрацював. Ставимо його на місце, як то кажуть, у зворотньому порядку. До речі, поки я її ставлю на місце, дуже всіх прошу, якщо ви ще не підписалися на мій канал і хочете це зробити, тож, будь ласочка, підпишіться, напишіть будь-який коментарій, будь-який, незалежно від того, чи хороший, чи не хороший. Я читаю всі коментарі, відписуюся, прочитавши на кожен коментарій. Отже, до речі, ну, є у мене багато, як то кажуть, хейтерських коментарів, є багато похвальних, є підтримуючих коментарів. Дякую всім, хто дивиться мої відео, дякую всім, хто буде дивитися.
Насамперед підписникам, які підтримують мої відео, і, а також в моєму лиці українськомовний YouTube. Хоча, звісно, багато хто каже, що не дуже сильно якісний у мене контент, але я поки що, якщо ви бачили, у мене нормальні, ну як нормальні, мої відео я почав заливати десь приблизно два-три місяці тому. І назбирав ще лише поки що двісті п'ятнадцять е, підписників, фоловерів. Будь ласка, якщо ви дивитеся і чуєте, то підпишіться, будь ласка, на мій канал. Можливо, він вам і не буде дуже цікавий. У подальшому я стараюся розвиватися, стараюся щось змінювати, щось цікаве знімати. От. Сьогодні у нас, наприклад, принтер. Завтра у нас буде ноутбуки, принт, комп'ютери, ну, вся будь-яка е, комп'ютерна техніка. І сучасна, і раритетна, як то кажуть, тут три ці шлейфики, один конектор і все. От ми зібрали зараз е, принтер до кучі. Нічого не забули. Раз, два, три, чотири. Більше нічого не від'єднували. Ставимо цю кришку на місце. І, як то кажуть, я вже перевіряв, принтер буде працювати. Кришка знімається дуже просто, якщо ви хотіли поцікавитися. Тут є один гвинтик. От тут один гвинтик, який викручується, і отверткою плоскою тут, тут. І тут у двох місцях є е, ці кліпси, які защолки, які тримаються, на яких тримається ця кришка. І в цю сторону, як то кажуть, вона відкривається. Отже, насамперед, всім дякую за перегляд. Ми проблему вирішили. На обидвох принтерах поміняли ці резистори, тут і тут. Вони працюють, перевірено. Отже, якщо щось, звертайтеся, пишіть, коментуйте, підписуйтеся. Всім гарного дня, дякую за перегляди. Слідкуйте за моїми відео. До зустрічі в наступних. Всім пока-пока.